Всім привіт! Зараз Артем буде вибирати колір. Який хочеш колір вибирати, Артем?
Я двухцветный возьму. Ой. Це в тебе сохранені?
Угу.
Вот.
Ну що, в якій території хочеш?
Український.
Раз, два, три. Ось. Твої. Тепер я вибираю колір. Пусть буде червоний. Ну ні, вибирай отакий крапочний. На територіях. Я буду на територіях Африки.
Велико. Блін, ти багато територій забрав.
То можеш забрати території.
Ок, спасибо.
Артем забрав території.
Ну да.
Короче, я тобі дозволяю йти на Туреччину. І
Спасибо. Я Крим забрав.
можеш забрати всю Європу.
Спасибо!
Короче, раз, два, три. Артем получає територію. І я забираю.
Ти чуть не, ти розумієш, що ти чуть не всю Європу забрав мені?
Ну, розкажу тобі правила. Короче. Тут пусті території, тут навіть континентів немає.
Ну да.
Тут людей немає, тільки ти і я.
Да. Там це ще покаже.
Та будуть в тебе отакі території.
Офигеть.
А я забираю пів Африки. Я забрав територію.
Це не вся ця, ну ти поняв.
Ну я ж половину Африки забрав.
Ну да. Ну половину.
Половину.
Ну.
Да, ой.
А погнали Великобританію це заберемо. Територію Великобританії.
Давай поділимо хоча б територію.
А, ну ок.
Тільки і мені треба забрати території, а потім перебратись до Великобританії. Дякую, що мені передадеш оружие через Крим. Ну, дякую. А зараз будемо ділити територію Великобританії. А спочатку ми перепливемо до переплили зато.
Стій, стій, дай я скажу. Сорі за звук на фоні, там новості.
Да, говорять новості. Зараз переберуся. Зараз я точно переберу. Ой, здрасте, мордась.
Здрасте, здрасте, мордасі, що ти біля мене робиш?
Ну ти ж сам сказав.
Ладно, Ладно, бери.
Поділ. Раз, два, три. Ну ось. Ось.
Вот моя столиця. Поняв, вот тут. Оце ми.
Це ж вода.
Ну да, вокруг води моя столиця моя.
Ну, понятно. Го ти забереш Ісландію.
Ого, забрав.
І це.
Го. Ти знаєш. Подожди. Сейчас, подожди.
Да, давай возрождем Австро-Угорщину.
Дай минутку.
А давай Австро-Угорщину возродимо.
Ну, го.
Зараз візьму зелений кольорок. Тако.
Призвав.
Три. Австро-Угорщина тут.
Я зараз її захвачу.
Ну, добре, зараз ти об'явиш їй війну. Раз, два, три.
Так.
Понесло. Пала. Ей, ти! Що тобі надо?
Ты чё прилез? Ты чё прилез? Я на Шенгу нападаю.
Короче, тобі, як сказати, капець, Австро-Угорщина.
Да, конечно.
Ну, все, буду забирати твої території. О, отак. Все.
Ну, приготовся. Тобі хана.
Ну,
Ё-моё. Я тобі зараз на самоліті оружие скину, ок?
Ок. Скидай.
Лечу, на, давай, давай.
Ура, ловлю! Все, зловив. Тобі капець. Давай поділимо Австро-Угорщину.
Давай.
Короче, все, поділили. А давай ми Польщу поділимо. Мої території, все, ділю тебе. Поділили так. Круто. А якщо появиться Німецька імперія? Ой!
А ну-ка, дай я приб'ю.
Ей, зараз війде. А зараз я зроблю союз. Війде Артем, і тобі капець. Наш союз готовий. Раз, два, три і. Ну ось захватили Німецьку імперію і присоединяємо Нідерландів з Люксембургом і з Бельгією. Ну ось, оце наша країна!
Країна мрій.
Да. Короче, всім пока-пока і від Артема.
Пока.